Із захищеної секретної зони 622 виходять два українські МіГ-29. Кілька днів готували їх до цієї зухвалої й ризикованої спецоперації. Усе було сплановано до дрібниць. Не заради демонстрації сили, а щоб завдати точкового, але нищівного удару по цілі, від якої залежить безпека тисяч мирних жителів. Дата – 20 серпня 2025 року. Час – ранній ранок. Погода майже ідеальна. Ці два винищувачі вирушають не просто на бойове завдання. Вони летять на граничній швидкості туди, звідки, можливо, не повернуться. І ось тут увага! Увесь успіх цієї операції залежить від 15 хвилин. 15 хвилин абсолютної точності, блискавичних рішень і надлюдської витримки. Якщо вони помиляться, українські міста накриє хвиля ударів безпілотників протягом кількох годин. Якщо вони виживуть, ворог втратить ключовий центр управління і тисячі життів буде врятовано. Перше, що впадає в око – маршрут. Він не випадковий. Винищувачі йдуть на висоті всього 100 метрів, на форсажі. Кожен рух вивірений. Вони використовують рельєф місцевості, пагорби, лісові масиви, навіть лінії дерев, щоб залишатися невидимими для ворожих радарів. На борту у них французькі авіабомби ААСМ «Хаммер», високоточні й руйнівні. Вони не просто зруйнують ціль, вони знищать увесь центр управління дронами, що координує удари по цивільній інфраструктурі. Але перед цим їм доведеться пройти справжнє пекло. Перед ними зенітно-ракетні комплекси С-400, Тор-М2 і Бук-М3. Це сучасні і смертельно небезпечні системи ППО, які вже не раз доводили свою ефективність. На висоті 200 метрів міги повертають на північний схід, використовуючи пагорби Сумської області як маскування. Кожен метр цього маршруту – результат багатомісячної роботи української радіоелектронної розвідки. Вони вивчали, як працює російська система спостереження, де її сліпі зони, де оператори втрачають сигнал, де в радарів виникають завади. Але попри ідеальну підготовку, реальність швидко вносить свої корективи. Щойно міги входять у прикордонну сіру зону, над горизонтом з'являється перша ознака біди. Російська батарея С-400, розташована під Курськом, вмикає свій головний радар 92Н6Е, відомий як «Графстоун». Він не обертається, це фазова антенна решітка. Вона електронно сканує простір. У цей момент сигнал радара накриває літаки на висоті 140 метрів. Він не може точно зафіксувати ціль, занадто низько і занадто швидко. Але він відчуває аномалію і передає її далі.
Система ППО починає прокидатися. По всій лінії оборони в зоні Курська оператори отримують сигнал, щось порушило повітряний простір. Можливо, ворожий літак, можливо, група. Ніхто ще не знає точно, але процес запущено. Інформація передається на патрульний російський Су-30. Він перебуває в повітрі на відстані 80 кілометрів. Отримавши координати, він розвертається в напрямку аномалії. Йому не потрібно візуально бачити ціль. Його радар «Барс-Р» здатен розпізнавати низьколітні об'єкти, навіть якщо вони лише на секунду з'являються над рельєфом.
У цей же час, за 20 кілометрів попереду мігів, український безпілотник «Байрактар ТБ-2» вже 6 годин ширяє в небі, спостерігаючи за районом цілі. Його оператор, що сидить у фургоні в засекреченій зоні 623, фіксує кожну дрібницю – рух техніки, запуск дронів, зміну охорони. Він уже нарахував 14 запусків «Орланів» з одного й того ж ангара. Усе вказує на одне – перед ними великий логістичний центр БПЛА. І найважливіше – цей безпілотник не просто передає дані, він – приманка. Російська ППО давно полює на такі цілі, і кожного разу, коли вони вмикають радари, вони видають своє місце знаходження. Байрактар жертвує собою заради удару, що може змінити усе. І вони потрапляють у пастку. Зенітна батарея «Панцир С-1», розташована поблизу Фокіно, вмикає свій радар. Український пілот миттєво бачить це на приймачі загроз СПО-15. Він коригує курс усього на 5 градусів східніше. Це майже непомітно, але достатньо, щоб сховатися за низьким пагорбом. Проте цей маневр коштує палення й часу. Він змушений збільшити тягу, щоби встигнути до моменту атаки. Тим часом стара радянська система акустичного спостереження, схожа на системи часів Холодної війни, вловлює звук реактивних двигунів на відстані 30 кілометрів. Вона не може вказати точні координати, але підтверджує – хтось летить південніше. У командному центрі російської ППО офіцер ухвалює рішення – оголосити повну бойову готовність усім підрозділам у цьому секторі. Все, гра пішла по-крупному. Ситуація стрімко загострюється. Російський винищувач Су-30 уже йде на перехоплення. На висоті приблизно 5000 метрів він розганяється до швидкості понад 1,2 маха. Це близько 1440 км на годину. До українських мігів 40 кілометрів. Він входить у зону застосування ракет Р-77. Тепер у українських пілотів є не 15, а всього кілька хвилин.
І саме в цей момент передова лінія ППО починає оживати. На маршруті мігів зенітно-ракетний комплекс ТОР-М2. Він захований у лісосмузі, замаскований, але все одно помітний для українського безпілотника «Байрактар». ТБ-2 різко відходить уліво, оператор помічає увімкнення систем живлення комплексу. Це серйозна загроза. Тор може зафіксувати ціль, захопити її та випустити ракету всього за 8 секунд. Він не потребує постійного супроводу, його ракети самонаведені. Ведучий український пілот приймає миттєве рішення. Він різко відходить у бік від ймовірної позиції Тора. Але це саме те, на що чекали російські розрахунки. Тор змушує МіГ відхилитися від заздалегідь прорахованого маршруту і скеровує його прямо під удар іншої системи. На східному фланзі вже готується до пуску зенітний комплекс «Бук-М3». Його радар 9С-36М щойно перейшов із режиму пошуку в режим захоплення. Це означає, українські міги в зоні ураження.
Другий пілот, ведений, першим помічає пастку. Його система попередження вказує на те, що вони потрапили в перехресний вогонь. Вони не розвертаються і не відступають. Замість цього роблять неочікуваний крок. Обидва міги йдуть назустріч загрозі, збільшують швидкість, одночасно починають скидати дипольні відбивачі, стрічки металізованої фольги, призначені для створення завад радарам. Цей ризикований маневр збиває з пантелику систему наведення Бука. Алгоритми очікували, що літаки намагатимуться врятуватись, а не атакувати. Але вони вриваються в сліпу зону Бука, надто близько для пуску. Комплекс не встигає зреагувати. Однак такий маневр не проходить безслідно. Пілоти втрачають швидкість, висоту і, найголовніше, паливо. Тим часом оператор безпілотника розуміє, міги загнані в кут. Він переходить до активного радіовипромінювання, вмикає радар висоти та метеолокатор. Це створює потужне тло перешкод для російських станцій. Для Тора це як дивитися крізь каламутне скло. Екран забитий хибними відмітками. Українські винищувачі зникають з екрану, ніби їх і не було. Цією короткою миттю український пілот користується. Він вмикає форсаж і йде в різкий набір висоти. Йому потрібно набрати 2,5 тисячі метрів, щоби вийти на висоту, необхідну для скидання високоточних авіабомб. Це критичний момент, швидкість падає, винищувач майже у стані зриву, але бомби виходять ідеально, з інтервалом у 2 секунди. Майже одночасно другий МіГ виходить на ту ж висоту, близько 2,5 тисяч метрів. Але в цей момент комплекс «Бук» уже має надійне захоплення. У нього є 5 секунд до пуску. Пілот скидає обидві бомби по вторинній цілі – будівлі, яку українська розвідка вважає укриттям операторів безпілотників.
І тут же йде в різкий розворот з перевантаженням у 7G, викидаючи пастки інфрачервоні та радіолокаційні. Дві ракети 9М317М вже в повітрі. Вони розвивають швидкість до 4 махів за лічені секунди. Це сучасні активні ракети, здатні маневрувати з величезним перевантаженням на фінальній стадії. Пілот Міга відстежує їх наближення за системою попередження. У нього 22 секунди. Він виконує маневр, пікірує майже вертикально, одночасно обертаючись по осі. Цей штопор змушує ракети безперервно перераховувати траєкторію. Перша ракета збивається, вона втрачає захоплення цілі і йде вгору. Але друга адаптується, враховує помилки першої. За 6 секунд до удару пілот виконує переворот, змінює напрямок обертання. Ракета намагається повторити, але втрачає енергію. Вибух стається на відстані 30 метрів від літака.
Уламки пробивають хвостову частину, але двигун продовжує працювати. Обидва міги йдуть до українського кордону на висоті менш як 50 метрів. Позаду палаючі ліси, увімкнені радари і переслідування, але все це ніщо у порівнянні з тим, що чекає на них попереду. Вони вирвалися із зони щільної ППО, але не вийшли із зони смертельної небезпеки. Російський винищувач Су-30 скоротив дистанцію до 40 кілометрів. Він отримав надійне захоплення цілі. Його система прицілювання зафіксувала обидва українські МіГ-29. У його розпорядженні дві ракети Р-77 з активним радіолокаційним наведенням. Ці ракети не потребують постійного супроводу. Після пуску вони самі шукають ціль. Кожна зі швидкістю в 4 махи – це майже 5 тисяч кілометрів на годину. Ухилитися від них майже неможливо. Майже. Українські пілоти розуміють, що в них лише два варіанти. Перший – піднятися вище й маневрувати, втрачаючи невидимість, але отримуючи шанс збити ракети пастками. Другий – залишатися біля самої землі, сподіваючись, що рельєф перерве захоплення і зіб'є приціл ракети. Вони обирають другий варіант. На такій висоті не більше 20 метрів, найменша помилка і все закінчиться. Але тут на допомогу несподівано приходить природа. Сонце вже піднімається над горизонтом. Летячи на схід, ведучий міг робить різкий правий віраж, ставлячи сонце точно за собою. У цьому напрямку ракета. Пілот запускає серію теплових пасток, одночасно піднімаючись у короткому спіральному наборі висоти.
Сонце, тепло двигунів і розсипані по небу пастки – усе це перетворюється на одну складну картину, яку ракета має розшифрувати. Перша ракета робить помилку. Алгоритми, аналізуючи фон, виділяють сонце як найпотужнішу теплову ціль. Вона піднімається вгору, в порожнечу. Промах. Але друга ракета, запущена через 3 секунди, вчиться на помилці. Завдяки передачі даних між ракетами вона вже знає, що сонце – пастка, і прямує точно на тепло двигуна Міга. Ведений чує чіткий сигнал – ракета заходить в атаку. До удару 6 секунд. На межі можливого він виконує модифікований маневр «Кобра». Це один із найнебезпечніших прийомів. Літак різко піднімає ніс вгору майже вертикально, а двигуни переходять у малий газ. Він буквально зависає в повітрі, теплова сигнатура зникає. Ракета пролітає повз, не зумівши зафіксувати ціль. Його підривач не спрацював. Щойно ракета відходить, пілот різко штовхає ручку управління вперед, вмикає форсаж і йде в пікірування на надмалій висоті. Але тепер їхній маршрут відомий. Кожна російська радіолокаційна станція в радіусі 100 кілометрів бачить: українські міги все ще в повітрі, сховатися більше не вийде. На позиціях зенітників тривога, вони знають, куди прямують літаки, знають, що ціль десь поруч.
У командному пункті С-400 під Курськом командир приймає жорстке рішення запустити 4 ракети 48Е6ДМ у режимі загороджувального удару. Це не точковий обстріл, це стіна смерті. Кожна ракета довжиною понад 6 метрів, вага бойової частини 180 кілограмів. Вони піднімаються на висоту приблизно 500 метрів, а потім підриваються за таймером, утворюючи хмару смертельних уламків. Мета – не збити, а змусити маневрувати, а отже втратити час і залишки пального. Кожна ракета коштує близько 2 мільйонів доларів, але в цьому випадку ціна значення не має. Обидва міги аналізують ситуацію. Обхід додасть близько 40 кілометрів, а пального залишилося лише на 7 хвилин. Неможливо. Залишається один шлях через пекло. Вони знижуються ще нижче, до 50 метрів. Швидкість на межі. Реактивний струмінь вибиває фонтанчики з водойм на землі. Перша ракета вибухає над ними, дощем із металу обсипаючи поля. Другу вони проходять по самому краю. Уламок снаряда пробиває крило провідного літака, залишаючи діру розміром з долоню. Але керування зберігається, системи працюють. І ось попереду ціль.
Попереду ціль. Залишається менше хвилини. Але пілоти знають, для того, щоб французькі авіабомби ААСМ «Хаммер» вийшли на максимальну дальність, потрібна висота близько 2,5 тисяч метрів. Зараз вони йдуть на висоті не вище 50 метрів, повністю під кришкою радарів. Часу на роздуми більше немає. Обидва міги вмикають форсаж і починають крутий набір висоти. Це їхній останній шанс, останній залишок пального, останні секунди перед фінальною точкою. Двигуни ревуть, кабіни тремтять, перевантаження зашкалює. Вони проходять позначку у 1500 метрів. Далі 2000. З кожним метром ризик зростає, вони стають усе більш помітними. Але без цієї висоти бомби не досягнуть цілі. 2500 метрів. Усе. Прилади показують, параметри пуску оптимальні, зелений сигнал. Ціль захоплена, координати синхронізовані. Противник знає, що вони тут, але вже нічого не може змінити. О 7 годині 1 хвилину починається послідовне скидання. 4 ААСМ «Хаммер» відокремлюються від підвісів, розкриваючи керовані поверхні в польоті. Кожна з них важить 340 кілограмів. Усередині стандартний корпус авіаційної бомби, але з французьким високотехнологічним модулем, керованими стабілізаторами, висувними крилами та хвостовою частиною з твердопаливним двигуном. Маленький реактивний двигун працює 10 секунд. Цього достатньо, щоб збільшити дальність польоту до 60 кілометрів. Паралельно активуються всі три системи наведення. GPS, як і очікувалося, заглушений російськими станціями радіоелектронної боротьби. Бомби автоматично перемикаються на інерційну систему, гіроскопи високої точності. На фінальній ділянці вмикаються інфрачервоні головки самонаведення. Вони шукають заздалегідь задані теплові контури, саме ті, що були отримані з Байрактара за годину до початку операції. Але головне – це інтелектуальний підривач СЖЮ-64. Він не просто спрацьовує за таймером або при дотику, він відчуває, куди саме потрапив боєприпас. У момент удару він фіксує уповільнення, розрізняє бетон, метал, порожнечі. Він здатний визначити підвал, перший поверх, армована плита й вибухає там, де завдасть максимального ураження.
Перша бомба влучає в будівлю центру управління безпілотниками. Вона проходить крізь дах, пролітає два поверхи, фіксує порожній простір і спрацьовує точно в центрі командної зали. Результат – верхня частина будівлі осідає всередину. Сервери, антени, робочі станції – все знищено за одну секунду. Друга бомба знаходить ціль у зоні паркування, просто по паливозаправнику. Вибух відбувається миттєво, навіть без проникнення всередину. Утворюється вогняна куля заввишки 20 метрів, яка підпалює фургони та апаратуру зв'язку, що стояли поруч. Третя бомба б'є по дерев'яній споруді, будинку, який українська розвідка визначила як тимчасове укриття операторів дронів. Боєприпас пробиває дах, відчуває відсутність щільних матеріалів і спрацьовує на рівні фундаменту. Будівля складається всередину, зникаючи в димі й пилюці. Четверта бомба влучає в технічний ангар. Усередині три безпілотники «Орлан-10» на ремонті. Інтелектуальний підривач визначає, що це відкрите приміщення, і підриває заряд на висоті 3 метрів над підлогою. Розліт уламків накриває всю площу, від обладнання залишаються лише уламки. Усе відбувається за 30 секунд. Результат абсолютний. Уся інфраструктура управління дронами в цьому секторі знищена. Командні пункти, передавачі, оператори, технічний персонал виведені з ладу. У небі над Україною 12 орланів у той момент втрачають зв'язок. Без сигналів з землі вони переходять у режим автопілота і починають повільно розвертатися до місця, якого більше не існує. За українськими мігами тягнеться дим і сліди атак. Вони витратили все – пальне, озброєння, навіть час. Але вони живі. І операцію виконано. Десь у небі на сході продовжує кружляти російський Су-30. Він не встиг. Українські пілоти йдуть у бік Сум, проходячи кордон на гранично малій висоті, впритул до землі. Позаду них випалене поле, палаючі руїни командного центру та сектор, який ще вчора координував удари по мирних містах, а сьогодні просто тиша.